Розпаковка на сімдесят два євро. Ти знаєш, по чому вже євро?
По п'ятдесят гривень.
Майже по п'ятдесят. Передаю привіт всім, хто заробляє в гривні, а тратить в євро. Тож, я сьогодні їздила в супермаркет. Що я купила? Отакі велику на прання. три п'ятдесят коштувало, як на мене, взагалі замечательно. Супер. В'ялені томати купила. Дуже захотілось, і вони трошки виросли в ціні, тому я вирішила купити, поки вони ще не виросли в ціні. Ополіскувач для прання. Треба? Користуєшся?
Я не вмію.
Він не вміє. Я теж, якщо чесно, не дуже то вмію. Але купую.
Я не знаю, куди воно заливається. Тут дивись ось. А ладно, воно не ви, не ви, не виключає.
Поламав. Потім взяла молока.
Ой. Дивись. Тут три. Раз, два, три. Куди його заливати?
Там, де квіточка намальована.
Квіточка посередині.
Молодець.
Тепер я знаю.
Супер. Молоко. Два швепси. Зараз показую, для чого нам швепс, тому що ми купили собі капсульну кавоварку. Кому цікаво, напишіть, он Микола п'є те, що я привезла.
А, в мене ще буде огляд на неї.
Да.
Колись. Може.
Підписуйтесь.
Підпишіться на канал, щоб не пропустити.
Е, купила до цієї капсульної кавоварки сьогодні Starbucks е, по три п'ятдесят, оця пачка без кофеїну. Микола каже, що фігня, таких дві. Потім купила якусь одну дорожчу за чотири двадцять, золоту, золоту Гватемалу.
За чотири два. Ого.
Собі купила попробувати з горіхом і карамеллю. Потім купила, не знаю.
Що це таке?
Це теж капсули.
Це по євро вісімдесят чи що?
Ні, по е, два п'ятдесят, ні, теж по три п'ятдесят. Теж дорогі. Потім купила отакі штуки, їх заливаєш у воду, вони зі стевією, без цукру.
Картонні якісь, бачиш.
Точно картонні. Ну нічого, попробую. Е, зі стевією і без цукру. Лічі, е, мультивітамін і Iced Green Tea. За чотирнадцять дев'яносто п'ять була акція за кілограм риби. Я купила толстолобіка.
Толстолобік.
Толсто, толстолобіка показати? <laughs> Купила рибу, е, вона за... поки вже доїхала, бо на вулиці плюс тридцять п'ять, вона вже розмерзлася, я її зараз поріжу, замариную і буду запікати в соусі теріякі. Йосип драний, чуть не розсипалось. Помідори чері. Потім лоток яєць. Ще раз, це все разом на сімдесят два євро. Лоток яєць такий хороший. Нектарин. Е, дуже хотіла купити кавун, але вони були такі величезні, я таких кавунів ніколи не...
Це тисяча триста гривень виходить.
Які тисяча триста, що погано множиш, сімдесят два помнож на п'ятдесят.
Погано я вмію. сімдесят два.
Напишіть, поможіть людині.
сімдесят два на п'ятдесят це буде тринадцять тисяч гривень чи що? Ні, це до хера.
Як ти множиш сім на п'ять і в тебе виходить тринадцять?
сім на п'ять буде скільки? тридцять п'ять.
Ну, три з половиною тисячі.
три з половиною тисячі.
Гриби, я хочу сюди...
Так ми так і дома скуплялися.
Ну, бачиш, гриби. Купила тобі попробувати польський отакий е, кисломолочний сирок замість того. Пів кілограма. Е, цукіні. вісімдесят шість центів. Були такі страшні кабачки по євро двадцять, а цукіні гарні були по вісімдесят.
А чим цукіні і кабачки відрізняються?
Ну, цукіні вони отакі зелені, а кабачки вони е, такі світло-зелені.
Це молоді кабачки, виходить.
Ні, вони різ, це різний сорт, це взагалі різні штуки. І ще є, е, ще є жовті, тут жовтих не продають. Потім я купила два авокадо, були не дуже дорогі, і два баклажана, хочу салат з них зробити. Ось так. Ще купила диньку. Хотіла дуже купити кавуна, але вони були такі величезні, ну я не знаю, я би навіть не підняла. І я кажу, а ви можете мені хоча б половину його обрізати? Вона каже, ми не ріжемо. Я кажу, ну і сидіть з вашими кавунами. І пачку макарон. Що, Микола, скажеш? Все вже. Ми Миколу утеря...
Що скажу?
потеря... загубили. Нормально скупилась?
Нормально, що все?
А, і велика пляшка води десятилітрова.
А оце ось що? А, там.
І все, все, все. Що скажеш?
Я. Я.
Одобряєш?
Зараз напишу дуже дорого. Дуже дорого.
Ні, такого вже не пишуть.
Чого?
Інколи пишуть, тепер в Україні дешевше.
Ну, а в Україні дешевше.
Здивуйте нас, напишіть там якийсь такий коментар, що ми такі: а так. Передаємо привіт всім, хто нас знає. Хто не знає, покажіть нашу фотографію.
Піс.
Піс.